Доброго ранку! <laughs> У нас сьогодні недільний день, і у нас гарна подія. Сьогодні виступає дитячий хор, дитяча програма в церкві, і треба було одітись в світлі відтінки. Рожевий, голубий.
Ми сьогодні. Я перше мала вдіти рожевий, але ми купили це плаття і вирішили, що я буду вдівати голубий.
<laughs> Так.
Блакитний.
Так, у нас погода прекрасна, ну, як свіженько, але не сильно холодно, бо вчора було ну прям дуже холодіно, я навіть не знала, що, чи як ми сьогодні вдінемось. Але святково і можна пожертвувати, так як ми з машини в церкву, з церкви в машину, то ми вділись легко. Ось тому їдемо швидше на репетицію. І Стелочки буде соло, їй дали соло співати. Тільки що ми зробили репетицію під фонограму. Тому, якщо вам цікаво, не перемикайте, додивіться це відео до кінця. Ми покажемо, як ми в церкві прославляємо нашого Бога, як дітки гарно розказують віршики, і взагалі, як проходить у нас дитяча програма. Тому всіх запрошуємо на наше служіння і приємного вам перегляду. Так, Вільям наш не захотів, він у нас не публічна дитина.
Він би не співав, він не може вимовити ці всі слова швидко.
Він цікавий. Того року він ще маленький, він не піде, він з татом вдома, він приїде вже пізніше.
Сонечко.
Ось наша церква любима. От і Стелочки. Лук, Стела, покрутись. Голубенька така.
Трохи холодно, але в сонці добре.
Холодно. Біжи в церкву.
Тобі поклоняюсь я, ти вічна пісня моя, могутня любов твоя, так захоплює серця. Ти Господь, ти вічний, ти один прекрасний, незрівняний Бог мій, тільки ти. Не розлучить нас ніхто, бо ти моя любов, тільки ти, Господь, Спаситель мій.
На долоні Божій пташку не лякає зло. На долоні Божій Божий, ми у серці тепло, кожен знайде те місце, і доросле, і маля. Нікому не тісно на долоні Господа. Кожен знайде те місце, і доросле, і маля. Нікому не тісно на долоні Господа.
Я на Голгофі бачу того, хто помирав і кров полив за моє серце, за мою душу. Ісус Христос мене купив. Його тіло в сльозах омите, закрите каменем важким, але Месія воскрес із мертвих і славу Бога він явив.
Ісус Христос, ми прославимо Твоє ім'я навіки і до кінця ми прославимо Ісус, Ісус наш Бог. We will sing your praise, O Lord, O Lord our God.
Незмінний навіки, вірний і живий.
Ти Бог святий,
Змінюється світ і серця людей.
А ти Бог святий.
Ми втрачаєм чистоту, забуваєм твій закон.
А ти Бог святий.
На хресті помер за всіх і на третій день воскрес.
Ти Бог живий.
Смерть навіки подолав, нам життя подарував.
Живий, навіки Бог наш живий, вірний Бог наш живий, воскреслий Бог наш, ти був і є живий.
Від гріхів своїх сама здригається земля.
А наш Бог святий.
Ми схиляємось до ніг, бо нема, як ти святий.
Живий, святий, незмінний образ твій, сьогодні ти живий, Бог наш живий, воскреслий Бог наш, ти був і є живий. О, він живе, я надію маю, о, він живе, весь страх пройде, і знаю я, мене він любить, тепер живу для нього, бо Ісус живе. Так часто Життя сумне є, зло нам спокою не дає, але Ісус допомагає, тож будем жити вічно з ним, бо Він живе.
Так, ми вже. Я заспівала пісню, ми з хором співали, дякую.
А, Стелочка молодець, молодець. Ставте лайки, ставте лайки.
І зараз ми їдемо до моєї тьоті.
На обід моєї сестрички рідної.
Да.
Їдемо, бо до нас приїхали в гості з Філадельфії моя дворідна сестра з чоловіком. І ми будемо зараз обідати, і я покажу, що ми таке смачненьке будемо мати, і поспілкуємося, і потім вони поїдуть.
Я дуже холодна, мене живіт вже.
Я вже дуже-дуже хочу їсти.
Да. Дуже.
Нам дали запрошення на весілля.
Де гарно.
Дуже гарне оформлення, так.
Бач. Family.
Як правильно?
Як по-українськи будуть ці кульбаби чи як?
Та я думаю, що це українське, треба зараз зайти запитатися дядька Гугла.
Я не знаю. От дядька Гугла.
О, дивись, тут взагалі його багато.
Там Сірі спитаємо. О, тут багато дуже.
Ой, це дерево, дерево.
Зараз тут має бути дуже гарне.
А от дивись, зараз тут дерева.
О, ось там і ось там.
Дивись.
Я завжди, коли щось пальцем показую, то воно.
Бачиш? Ні, ти не показуй. Дивись.
О, тут дуже гарно.
Різні кольори, глянь, які красиві. Yes. Все.
Це така знімучка.
Приїхали до Ані.
У них теж червоне дерево ось тут гарне. У мене як камерою так.
Так, ось такий в мене образ в церкву. Це я приїхала вже до сестри показати, бо я нічого не встигла. У мене тут ще був ремішок, але я його в машині залишила. Сорочка чорна. Ось така.
Воу! Бач, сонце вже світить.
Ага. Ти все закупив.
Вийшли ми трошки після обіду погуляти. Рішили нагуляти кроки і дітей вигуляти. Та, дівчата?
Yeah.
Які ви кучеряві після виступу. Одна накручена, друга накручена. А ну, окей, стало, покажи. Вау, таке густе волосся виглядає. А ми кучері, чорні, натуральні, не крашені.
Я принцеса мені нагадує на якусь така принцеса є така, вона heart, no, like, я забула, як її звати.
Snow.
Коротше, вона рижим волоссям таким кучерявим має. Або Моана, або Моана.
Oh, yeah, I know.
<laughs> Yeah.
Ми теж гуляємо. Ну так свіженько. Ми взяли такі тонесенькі курточки, бо на короткий рукав футболки. Але нічого, гуляємо. І Стела, вдінь светрик, тобі не холодно? Ну і Ема тепленько вділася.
Я окей.
Так, мені дуже жарко.
<laughs> Да, мені дуже жарко.
Ема, могла не казати, хай вона вдіває.
Мене це є. Вони вже, мам, тепер знов голубі.
А, до речі, тебе резинки, да, голубенькі?
Перше було голубі, потім зелені, тепер знов голубі.
Ема теж ходила, може, Емі теж поставить, і ви будете дві сестри, ще двоє з брекетами.
Мені здається, що їй поставлять просто отаку штуку, типу, довгу, як пластинку.
Ага. Окей.
А, волосся dye my hair.
Сестри, тут такий райончик класний. Хати тут продаються, ну тут, правда, від 400 тисяч і вище, то ми ще, як то кажуть, не з тої багатої сім'ї, але приглядаємося, дивимося, гляньте, як гарненько, як травичку стрижуть. Андрій новини слухає, та Андрій? Тут різні будиночки.
Анабі! Юбі!
Натан, яке в тебе безтурботне дитинство. Як тобі класно, та? Та? Пока, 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 пока. Що ви нічого не робите?
Ми їмо, ми голодні.
Да.
Ви не встигли прийти на качелі, ви вже голодні?
Yeah.
Ми вже так багато набігали. Ми сюди залізли,
Що?
Страшне.
ми тут покрутилися і ми з'їхали з горки.
Серцебиття збільшилось.
Так. Я ми ще тут.
Ану, покажіть, що це за качеля.
Ось така.
Така.
О, вау.
Спорт, мам, давай. Мама, I'm ready.
<laughs>
You go this way, you turn around to me.
Ого-го. І все. Ти в мене такий молодець. Знайшла гірку гарну, дитячий майданчик. Ти молодець. Так класно, Вільям тепер сам собі бігає колись так за руку по всіх сходинках. Ні, я не follow you. Він просить, щоб я за ним йшла. Ні, синочок, це для маленьких, дорослі вже там не будуть бігати. А ну з горки з'їжджай. З гірки. Давай, я буду знімати. Давай я познімаю, як ти гарно з'їжджаєш. Давай. Раз, два, три. Вау!
The fuck?
Так?